Мене звати Данило Шевченко, я співзасновник бюро комерційного дизайну etnospace. Хочу похвалитися нашим новим партнерством, компанією АІТАС, і нашим новим напрямком – створенням медичних клінік під ключ по всій Україні. Ми допоможемо продумати бренд, стиль, interior і реалізувати це все на найвищому рівні. Зараз з нашим партнером ми реалізовуємо стоматологічний showroom у місті Рівне. Що відбувається в цей момент на об'єкті, розкаже детальніше менеджер з розвитку компанії АІТАС Аліна Рибіна.
Всім доброго дня! Зараз ви бачите перед собою ремонтні роботи в оновленому showroom АІТАС Плюс. Народилася ідея, наша спільна ідея з etnospace, з якими ми знаходимося на одному диханні від проектування до ремонтних робіт і до завершення нашого проекту до кінця. Це клініка під ключ. Тут будуть представлені стоматологічні установки, інструментарій та все для того, щоб ваша клініка стала реальністю. До зустрічі!
Відтепер створення власної клініки потребує лише вашого бажання і коштів. Все решту візьмемо на себе ми. Пишіть в Директ. Па-па!